Вітаю, мої маленькі розумнички, на занятті. Давайте ми з вами спочатку налаштуємося, зробимо психогімнастику. Про ясне сонечко. Дивіться та повторюйте за мною. Встало вранці ясне сонце. Зазирнуло у віконце. Ми до нього потяглись, за промінчики взялись. Будем дружно працювати, сонечко розвеселять. Давайте ще раз. Встало вранці ясне сонце. Зазирнуло у віконце. Ми до нього потяглись, за промінчики взялись. Будем дружно працювати, сонечко розвеселять. Налаштувались? Дітки, у нас на столі лежить буханець смачного, запашного, рум'яного хліба. Давайте ми з вами розглянемо картинки та трішки поговоримо, що потрібно для того, щоб зростити гарний врожай. Хто працює, щоб був гарний врожай, та що для цього потрібно. Які природні ресурси знадобляться для того, щоб виростити гарний врожай, щоб ми могли отримати ось таку смачну запашну хлібину. Отже, дітки, з чого ж починається робота над вирощуванням хліба? Спочатку потрібно виорати землю, виорати поле, підготувати. Так, а яка машина оре землю? Так, це трактор. А як називається людина, яка працює на тракторі? Так, це тракторист. Потім, коли підготували землю, виорали, потрібно посіяти зерно. Зерно пшениці або зерно жита. Сіють зерно ось таким спеціальним агрегатом. Це сіялка. А як називається людина, яка працює над цим агрегаті? На сіялці? Так, це сівачі. Потім, дітки, коли зернинка потрапляє в землю, потрібно, щоб працювали природні ресурси, такі як дощ. Дощик поливає землю, а потім нам знадобиться сонечко, його теплі яскраві промінчики, що прогрівали землю, а зернинка проростала. І от коли зернинка проростає, утворюються ось такі зелені поля.
Літом зерно достигає і все поле в золотих колосках. Пшеничні або житні поля схожі на море. Повіє вітер, покрапає дощик, пригріє сонечко, і колоски захитаються, як золотаві хвилі. Зерно наливається, набирається сили. Завдяки працелюбності людей, правильному розподілу праці, родючій землі та сприятливій погоді люди виростили хороший врожай. Ось прийшов час збирати врожай. І знову в полі починають працювати люди та машини. А чи знаєте ви, яка машина збирає врожай зерна? Так, це комбайн. Ось така велика машина. А скажіть, будь ласка, як називається людина, яка працює на такій машині? Так, це комбайнер. Комбайн, коли збере врожай, вигружає зерно у таку спеціальну машину. Як називається така машина? Це вантажівка. Так. А як називається людина, яка працює на такій машині? Так, шофер. Вантажівка зібрала зерно і потім відвозить його на елеватор. На елеваторі зерно просушують, а вже з елеватора спеціальні машини відправляють зерно до млина. На млині зерно перемелюють на борошно. А як людина називається, яка працює на млині? Це мельник, так. А вже з млина борошно доставляють на пекарню. На пекарні працює ось така людина. Ви знаєте, як вона називається? Це пекар, так. А вже пекар випікає смачні хлібобулочні вироби. Печиво, тістечка, хліб, кексики, тортики, які ви всі так полюбляєте. Дітки, а вже з млина хліб відвозять до магазину, де саме ми можемо його і придбати. А скажіть, будь ласка, як називається людина, яка працює в магазині?
Це продавець, так. Ось так, любі мої маленькі розумнички, маленька зернинка з допомогою людської тяжкої праці, спеціальних машин, природних ресурсів долає тяжкий шлях, щоб ми могли отримати ось таку смачну запашну хлібинку. Пам'ятайте, дітки, про цю тяжку працю та поважайте людей, які працюють над вирощуванням хліба, щоб ми могли їсти хліб. Хліб – це дуже цінний продукт, тому відноситися до хліба потрібно з великою повагою. Ну що ж, любі мої маленькі розумнички, ви вже добре ознайомилися з послідовністю, як хліб до нас потрапив на стіл. А зараз пропоную скласти ланцюжок, що за чим. Увага на екран! Отже, дітки, з чого починається вирощування хліба? Спочатку нам потрібно виорати землю. Отже, наша перша картинка – виорювання землі. Далі йде в нас висівання зерна. Так. Який наступний етап? Зерно потрапляє в землю та починає проростати. Так, і утворюються зелені поля. Далі утворюються ось такі пшеничні золотаві поля. Зерно вже наше достигло. Наступний етап – збирання врожаю. Так. Комбайн збирає врожай. І що він потім робить? Перегружає у спеціальну машину, у вантажівку. Так. Потім вантажівка що робить? Відправляє зерно на елеватор. Так. З елеватора куди відправляється зерно? Так, до млина. А з млина відправляється у руки трудівників. Так, до пекарні.
Так, а вже з пекарні відправляється до магазину. Ось такий господарський ланцюжок у нас вийшов. Спочатку виорюють землю, потім сіють, потім з'являються ось такі зелені поля, потім зерно достигає, утворюються ось такі золотаві поля. Далі комбайн приступає до роботи, збирає врожай, вигружає зерно у вантажівку, вантажівка відправляє його до елеватора, а з елеватора відправляється зерно до млина. З млина відправляється до пекарні, а вже з пекарні відправляється до магазину. Молодці, мої маленькі розумнички! Ви дуже гарно справилися з моїм завданням. Дуже гарно запам'ятали послідовність вирощування хліба. А зараз пропоную вам трішки перепочити. Давайте послухаємо добре відому нам казочку про півника та двох мишенят. Ви пам'ятаєте, як називається казочка? Так, це про колосок. Казочка називається «Колосок». Тож, запрошую вас подивитися казочку. Сідайте зручненько та слухайте уважно. Жили собі двоє мишенят. Круть та верть. І півник голосисте горличко. Мишенята було тільки й знають, що танцюють та співають. А півник удосвіта встане, всіх піснею збудить та й до роботи береться. Ото якось півник підмітав у дворі та й знайшов пшеничний колосок. Круть, верть, став гукати. А гляньте но, що я знайшов. Поприбігали мишенята та й кажуть: коли б це його молотити? А хто молотитиме? Питається півник. Не я, отказує одне мишеня. Не я, каже й друге мишеня. Я обмолочу, каже до них півник і взявся до роботи. А мишенята й далі граються.
От же й обмолотив півник колосок та й знов гукає: Гей, круть, гей, верть, а йдіть гляньте, скільки я зерна намолотив. Поприбігали мишенята. Треба, кажуть, зерно до млина однести та борошна намолотити. А хто понесе? Питає півник. Не я, гукає круть. Не я, гукає верть. Ну, то я однесу, каже півник. Узяв на плечі мішок та й пішов. А мишенята собі одно скачуть, у довгої лози грають. Прийшов півник додому. Знов кличе мишенят. Гей, круть! Гей, верть, я борошно приніс. Поприбігали мишенята, пораділи. Ой, півничку, вже тепер тісто можна замісити та пиріжечків спекти. Хто ж міситиме? Питає півник. А мишенята й знов своє. Не я, пищить круть. Не я, пищить верть. Подумав, подумав півник та й каже. Доведеться мені, мабуть, тісто місити. От замісив тісто, приніс дрова та й розпалив у печі. А як у печі нагоріло, посадив пиріжки. Мишенята й собі діло мають, пісень співають, танцюють. Аж ось і спеклися пиріжки. Повиймав їх півник, виклав на столі. А мишенята вже тут, як тут, і гукати їх не треба. Ох, я і голодний, каже круть. А який я голодний, каже верть, та й посідали до столу. А півник і каже: Стривайте но, стривайте. Ви мені перше скажіть, хто знайшов колосок? Ти, кажуть мишенята. А хто його обмолотив? Ти, вже тихіше відказують круть і верть.
А хто тісто місив, піч витопив, пиріжків напік? Ти, вже зовсім нишечком кажуть мишенята. А що ж ви робили? Що мали казати мишенята? Нічого. Стали вони тут вилазити за столу, а півник їх і не тримає. Хто ж отаких ледарів пиріжками пригощатиме? Ну що, сподобалася вам казочка? От бачите, мишенята не захотіли працювати, і вони залишилися голодними. Дітки, для того, щоб щось мати, потрібно працювати. А зараз я вам пропоную стати справжніми сівачами. А для цього нам знадобиться ґрунт. Так, якого він кольору? Чорного, так. Зерно пшениці. Ось такий пластиковий контейнер з підставкою. Водичка, ємність з водичкою. Та ложка, або ви можете взяти іграшкову лопатку. Для початку нам потрібно підготувати наші працьовиті ручки. Давайте ми зробимо з вами пальчикову гімнастику. Про пальчик працівник. Ставимо долоньки перед собою, повторюйте за мною. Пальчик, пальчик, де ти був? Я з цим братом в ліс ходив. Я з цим братом борщ варив. Я з цим братом кашку куштував, а з найменшим заспівав. Давайте ще раз. Пальчик, пальчик, де ти був? Я з цим братом в ліс ходив. З цим я братом борщ варив. Я з цим братом кашку куштував, а з найменшим заспівав. Отже, малятка, починаємо. Спочатку нам потрібно перемістити ґрунт у пластиковий контейнер. Беремо ложку або, як може бути, іграшкова лопатка та переміщуємо ґрунт у контейнер. Приблизно ґрунту потрібно половину контейнера. Так, ось так. Працюйте охайно.
Можете попросити дорослих допомоги. Так, добре розподіляємо рівненько в контейнері ґрунт. Ось так. Тепер нам потрібно змочити його. Це буде наш дощик. Ви ж пам'ятаєте, що землю потрібно, щоб намочив дощик. Так, змочили землю. Тепер починаємо висівати. Беремо зерно пшениці і розсипаємо густенько зерно на вологий ґрунт. Ось я зараз висиплю і вам покажу, як має бути. Так, ось приблизно так. Так, зерно насіяли. Тепер наверх зерна насипаємо ще ґрунт. Добре розрівнюємо його, щоб все-все зерно заховалося під земелькою. Так, засипали ґрунт, розрівнюємо. Так. Дивіться, щоб все-все зерно було прикрите ґрунтом. Ось так. Так, і знову ми його змочимо. Ось такий густий, рясний дощик поливає земельку. Так, ось ми з вами і посіяли зерно. А далі ми з вами його перемістимо на підвіконня, куди потраплятимуть сонячні теплі промінчики, і наші зернинки почнуть проростати і з'являться зелені рослинки, із яких з'являються колоски. Але для цього потрібно нам пам'ятати, не забувати поливати рослинки. Ось таким способом ми з вами зможемо проводити цікаві спостереження за тим, як проростає маленька зернинка. Бажаю вам, дітки, гарних спостережень та натхнення!